Кризовий менеджмент і як він працює в вихованні дітей. Істерика. Дітки падають на підлогу, топають ножками, щось дуже гучно хочуть, не хочуть кудись іти. В такі моменти дуже потрібно розуміти, чому це відбувається. Знову ж таки, я не хочу зараз претендувати на там звання дитячого психолога, ні в якому разі. Я хочу вибудовувати класні стосунки зі своїми дітьми. Але чи було це в нашій родині? Звісно. Як ми на це реагуємо? Дуже по-різному. Іноді ти втомлений, іноді у тебе своїх проблем купа, іноді не хочеш зараз вирішувати якісь глобальні проблеми, але ми повинні розуміти, що якщо наша дитина в цей момент робить нам істерику, вона не може впоратися зі своїми емоціями, це свідчить про те, що для неї ця ситуація максимальних масштабів наших. Тут треба віддати пошану моїй дружині, бо це вона мене цьому навчила. Я насправді реагував раніше, ну, там, типу, ну, блін, там, припини, я сказав. І вона от завжди мені підказувала, що давай подивимось на цю ситуацію під іншим кутом. Скоріш за все, масштаби проблеми внутрішньої для нас це отака, це пилинка, а для нього або для неї це неймовірно потужна стресова ситуація, котру треба допомогти локалізувати. Тому кризовий менеджмент в бізнесі, він дуже схожий на істеричні ситуації на людях, на істеричні ситуації вночі, коли ти втомлений, коли ти хочеш спати, і або, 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 або. Тому діти – це дуже крутий навчальний курс крізь все життя.